Усім вітання! значить коротеньке відео буде щодо того, що я зробив. В принципі, вже майже місяць пройшов після того, як я зробив скважину. Чесно кажучи, думав, що буде набагато ще все швидше та оперативніше, однак, підготовчий сам процес до самого будівництва. Він, мабуть, не менш важливий, ніж початок самого будівництва. Від цього багато залежить наскільки все буде гарно у вас відбуватися в процесі вже самого будівництва. Тому, власне, сьогодні розповім, що зробив для того, щоб будівництво йшло далі в нормальному руслі. І створювало мені власне, менше проблем. Так що поїхали. Поставив уже клозет, Думаю, це теж перша чергова задача. Якщо ви хочете, щоб на вашій ділянці було чисто і будівельники не ходили по своїм справам, по всім закуткам, то клозет це обов'язкове діло. Значить, Повністю дерев'яний. Зробив мені його тест. Фактично вийшло, що лише заплатив за доставку 3 тисячі гривень, накрив його ондуліном, Вчора встановив. Досить важкий, або десь кілограм з 250, якщо не більше. Поки зробив ось таку замикачку по тій причині куплю ключ, все зроблю. Ось так він всередині виглядає. Все гарно, пофарбований. Значить, сам туалет по габаритам фактично квадратний, метр 10 на метр 10. Ставив я його ось на такі дубові дошки по тій причині, тому що якби просто би просто заліз би всередину, в груз би все. А так стоїть на дубових дошках, має гарну опору, плюс на ножках теж його поприкручував до дубових дощок. І таким чином вийшов ось такий туалет. Значить ціна питання 3000 гривень. Це з доставкою, ну і плюс те, що встановлював. Можна, звісно, поставити і біотуалет, але я думаю, що для мене такий буде добрий. Пізніше я його зміщу однозначно туди вниз і вже він буде там постійно стояти, тому що, думаю, вуличний туалет, тим більше на власній ділянці, він має бути обов'язково. Далі на ділянці встановив камери, можете побачити ось там. Камери відеонагляду 4 штуки. Встановлював я їх по причині не ті, щоб тут дивитися за там щось вкрадуть, не вкрадуть. а Мабуть, більше за тим, щоб здійснювати контроль за будівельниками самими, що вони роблять і як вони роблять. Камери, значить, поставлені на всі чотири сторони, тобто фактично огляд 360 градусів. Купував Hikvision, Кут огляду 100 10 100 чи 110 градусів, тобто фактично перекривають повністю 360 градусів. Якщо вам буде це цікаво, напишіть, то зніму окреме відео, де повністю вам розповім про цю систему, відеоспостереження, як її встановити. Вартість даної відеосистеми, тобто 4 камери, безпосередньо блок, де керується камера, записується, все інше мені вартувало 13 тисяч. Десь там 400 гривень. Кабля від камер відеоспостереження, інтернету теж окультури. Ось все повністю завів до кучі, провів. Там знизу була дірка, яка дозволяла його залишити неушкодженим. Що ще зробив? Так це зробив нормальну розводку по електриці. Тобто вже з автоматами нормальними є силова розетка, встановлена, тобто можна підключати більш потужні пристрої. Також сюди заведений інтернет та всі кабеля. Інтернет встановлював теж по тій причині, щоб можна було в онлайн подивитися камери відеоспостереження і таким чином здійснювати контроль за самими будівельниками. Тобто, виходить, вели. Його від того другого стовба, третього, точніше, це виходить, перший, другий, третій, четвертий від того стовба ввели і кидали мені сюди. Тобто, виходить, десь метрів 80, можливо, кабеля додатково. І плюс мені залишили ще 40 метрів тут кабеля для того, щоб я міг зразу оптику провести собі в будинок і нічого не доточувати. Тому вартість підведення інтернету 2 1400 гривень, плюс я закинув там пару гривень, що було на рахунку: 3000 тисячі гривень будемо нарахувати загалом. Ніби не багато зробив, але по часу це трішки зайняло. Крім того, мабуть, все-таки в цьому році я вже нічого робити не буду по тій причині, тому що вже почався сезон дощів, земля досить м'яка. Чи заїде сюди міксер, чи зможе він взагалі сюди добратися, це під питання. Тому, скоріше за все, буду вже чекати весну та продовжувати ту роботу, яку вже планував почати в цьому році. Відповідно, е е є ще деякі речі, які хочу доробити, Звісно, це докусити всю ділянку до кінця, привести її до нормального ладу, і, мабуть, на слідуючий рік однозначно зроблю повністю. Пройдуся хімією для того, щоб повністю знищити тут рослинність, мається на увазі лише траву, для того, щоб вона не була така, як вона зараз є. Росте, тому що для мене це ну заважає для самого будівництва, і бачення, як воно тут має бути, в мене трішки інше. Всім мирного неба та все буде Україна!